Or lease in the morning.
Ну що ж, друзі, ми і в Хорватії, особливо ми зараз на острові. Боже, я навіть не пам'ятаю, як він називається, тому що тут дуже багато островів, на які ви можете попасти на ось таких катерах. Ми знайшли тут багато різних активностей, в тому числі і спорт. Я перший раз в житті став на доску САП. Це не так легко, як здається, на перший погляд. Бачите, тут прапори. Хорватія – це Євросоюз. Навіть прапор Євросоюзу також жовто-синій. Що ж, народ, ми в Хорватії, і позаду мене вже корабль з українськими туристами приплив сюди, щоб відсвяткувати День Незалежності. Тут вже побудували ось таку сцену, де будуть проводитись якісь концерти. І ось там, подивіться, є український прапор. Його також повісили, і тут також не забувають про цю велику перемогу. Ну а з тої сторони більш заможні українці вже відпочивають на ось таких величезних яхтах. Як ви бачите, цей маркет називається «Студенак». Насправді студентів тут немає, є тільки ось ці хлопці та дівчата, які приїхали займатися спортом. А «Студенак» означає, певно, щось інше. Майже в кожному випуску я вам показую, як я орієнтуюсь по ось таких знаках, але краще всього відкрити Google карти та подивитися, куди правильно йти. Ну і зараз ми йдемо до стадіону. Ми майже дійшли, он вже видно мачту від стадіону.
Хорватська мова дуже похожа до нашої, але по сенсу вона не зовсім така. Ось там ми бачили студентський маркет, хоч це був не студентський маркет, а тут врідні кораблі. Хоча, можливо, вони й не врідні. <laughs> І знову ми бачимо футбольні символи фанатів. А, до речі, Спліт вже починає будувати більш сучасні такі будівлі, які вже схожі до тих, які будують в Дубаї. Але поряд стоїть будинок, який не дуже сучасний, тому їм ще є куди рости. Як і Україні, звичайно. Що ж, нарешті ми дійшли до головної локації взагалі Спліту, спортивної, це спортивний центр. І ми бачимо тільки одну афішу, це волейбол, все остальне це реклама. І ходімо, подивимося ближче до палацу спорту. Да, з цієї сторони він виглядає не дуже привабливим, але ось тут чорні панелі, вони зараз теж не дуже красиво виглядають, тому що день. Взагалі вони повністю світяться, це як рекламний щит величезний. І ось тут вхід і сам палац спорту. І тут він виглядає вже не таким маленьким, насправді він великий.
Whenever dark is falling, you know the spirit of the party starts to come alive until the day is dawning. You can throw out all the blues and hit the city lights, 'cause there's music in the air and lots of loving everywhere. So give me the night. Give me the night.
Ось така вона і є, ця Хорватія. Такі маленькі вузенькі вулички, червона криша. До речі, схожа криша є в Карпатах. Насправді не дуже великий город, особливо Спліт, але багато чого цікавого тут все ж таки є. І спорт також є, спортивні майданчики. Ми вам трішки пізніше це все покажемо.
Що ж, друзі, ми в Хорватії, і в цьому випуску ви побачите наступне. Ми побували на різних спортивних локаціях, це і водний стадіон, і звичайні стадіони. Також перший раз в житті я став на доску САП. Це не так легко, як здається на перший погляд, насправді. Також можете на ось таких катерах або на яхті, навіть ось такій великій, можете приплисти на будь-який острів. До речі, ми зараз також на острові і будемо освітлювати для вас різні спортивні події. І починається все з таких м'ячів. Як ви бачите, тут також грають в спорт, спортивні якісь ігри. Це, я думаю, можливо, навіть водне поло якесь. Що ж, ходімо показувати вам всі краєвиди і взагалі класні місця цього чудового острова Хвар. Цього чудового острова Хвар.
Drive to work, and I like driving to work. Yeah. Even if it's 8 minutes, I like to drive.
Lazy.
Yeah, I'm really
Yeah.
Then you go to sleep.
Exactly. Yeah.
I never went more west than like.
Ik kan dat niet, alleen melk hebben.
Якщо відпочинок, то він має бути тільки таким.
Stisni šake, stisni zube, budi što jesi, pokaži što znaš. Hodaj pravo, ne gubi nadu, ima vjere, tvoje vrijeme će doć. Jer život nije ni bajka ni san, životna sjena u novi dan. Preko trnja i kamenja, ponesi boje svoje zastava. Svijet voli pobjednike, a voli zlatno znamenje. Kada si prvi, svega si vrijedan, na tronu može biti samo jedan. A svijet voli pobjednike, a voli zlatno znamenje. Kada si prvi, svega si vrijedan, na tronu može biti samo jedan. Diži ruke daj mi ritam, svi ruke gore, ta, ta, ta. Come on!
До речі, ми знайшли басейн центральний. Ми просто йшли і побачили його. І мені здається, більше, ніж стадіон. Зараз ми спробуємо піднятися туди і подивитися, як він виглядає. Так, тут видно вишки для стрибків і сам басейн. І саме головне, тут грають водне поло. Тобто не тільки стрибають, тут є виділена спеціальна зона для стрибків і також для водного поло. Так, і це доволі круто. Басейн сам по собі невеличкий, але його розділили на такі зони, і він став досить практичним. Також внутрішній басейн, як я казав, там мають щось реставрувати, тому що поки що там через скло видно, що нічого немає, якийсь ремонт. Але дизайн дуже прикольний. Так, і ось тут за ялинками також є якась зона, схожа на стадіон. Так, якщо нам вдасться туди підійти, то ми зараз вам її покажемо. Я все ж таки вгадав, це стадіон. Зараз ми підійдемо ближче, покажемо його зсередини, якщо вдасться, звичайно, тому що тут є забор. Але вже звідси видно трибуни. Так, скоріше за все, це футбольне поле. Так, це футбольне поле, і тут навіть є табло величезне, де написано «Свободна Далмація», що означає свободна... Щось означає свободне. Що означає свободна Далматія? Дуже класний краєвид звідси. І також тут є пам'ятник футболісту. Я зараз стою не випадково на цій точці, тому що якщо стати на неї, мій оператор зараз стане, то відкривається вигляд на ось таку надпис. Хто знає, це назва футбольного клуба «Хайдук». Так, і йдемо ближче, покажемо вам. Тут є надписи відомих футболістів усіх часів та їх тренерів. Коли я підійшов збоку, спочатку не зрозумів, до речі, як воно мало виглядати. Дуже креативно зроблено. І ось тут є ці пам'ятники футболістам.
Так, тут футболіст Фрейн Матосік. На жаль, я такого не знаю, але я впевнений, що він був супер гравцем, якщо йому встановили пам'ятник.
Triba nam malo, triba nam, triba nam malo, triba nam, triba nam samo da se voli znamo. Triba nam, triba nam malo, triba nam, triba nam malo, triba nam, triba nam samo da se voli znamo.
Ви знаєте, мені здається, у нас вже стало традицією огляд спортивних майданчиків. Ми йшли і знайшли ось такі баскетбольні майданчики, тому перший раз, до речі, бачу жовту резину. Немає м'ячика, так би пограли. Насправді тут немало місця. Дві площадки таких, майже професійні. Можливо, вони грають в якісь ігри. Але для курортного города це досить. І, до речі, як ви бачите, Хайдук, дуже багато де їх намальовано, і місцеві жителі дуже вболівають за цю команду. Видно, що вони прям фанати.
Ми нещодавно вам показували гру в поло в басейні, і там нікого не було. А знаєте чому? Тому що всі люди зібралися і грають тут. Звичайно, тут така атмосфера набагато краще біля яхт. Просто огородили собі площу, поставили ворота та грають. По мені так дуже круто. Це, мені здається, більш екологічне таке водне поло, тому що воно на відкритому повітрі в місцевості, де хвилі, як ви бачите, зараз дуже класні. І мені здається, тут навіть важче грати, тому що ці ворота хитає туди-сюди хвилями. Біля яхт ця атмосфера просто неймовірна. Колись в Артеці плавали на лодках, а зараз в Хорватії вже перейняли наші традиції та плавають за кордоном. Така атмосферка тут на цьому острові. Ну що ж, друзі, ми зробили вам невеличкий такий огляд по цьому чудовому острові Хвар. Він просто неймовірний, і я бажаю, щоб кожен приїхав сюди, подивився на ці красоти та відчув ці неймовірні відчуття. Прилітайте сюди взагалі, займайтеся спортом. Тут є майданчики, різні стадіони. Та відпочивайте, поєднуйте, і це дуже круто. Я вже вам розповідав про світ тварин, а це буде світ рослин. Дивіться, які тут чудові та колючі кактуси на цьому острові. Асоціацію ловіть самі.
Гра в поло наскільки цікава, що навіть собаки в неї грають. Просто неймовірний салют, ви самі це бачили. Я ще такого ніколи в житті не бачив.